Всім привіт! Мене звати Алла Глива, я туристичний експерт та власник туристичних компаній Tour Lounge. Хочу вас сьогодні запросити подивитися готель Nana Princess. Він відрізняється від Nana Golden Beach, як мінімум концептом, як максимум тим, що Golden Beach працює на все включено, тут тільки сніданки. Основна категорія номерів підвищена. І взагалі тут 107 номерів. Великий акцент вони роблять на відпочинок приватний, тобто дуже багато віл або якихось сьютів. Ось закінчується Nana Beach і далі пішла територія Princess. На території є два a la carte ресторани. Оскільки готель працює на сніданках, то, звісно, вечері можуть бути тільки по a la carte, по меню. Ну і ходімо дивитись, що на території ще. Готель, я знаю, що дуже користується популярністю, тож давайте подивимось, за що. Ну і давайте я вам покажу одну з віл, тому що віл тут багато. Presidential Villa, максимальне розміщення 6 дорослих, двоє дітей. Так, я на віллах ніколи не розумію, куди треба спочатку бігти, бо тут багато кімнат. Давайте почну вам з вітальні. В принципі, як завжди, є чайник, вода, кавоварка. Ось такий чудовий стіл, якщо ви замовите сюди сніданок. Далі вітальня і вихід на велику терасу. Мені дуже подобається, що ось ця зона повністю в тіні, тобто взагалі буде не жарко. Приватний басейн, свої шезлонги, зручний душ та невеличка зелена тераса. Якщо ви хочете загорати там не з видом на басейн, а з видом на море, то теж можна. А ще, як знайшла моя Даша, є ще одна вхідні двері, теж з території. Ось так це виглядає, якщо зайти звідти. Ну і на другому поверсі мастер-бедрум. Відразу капці, халати, сейф. Так само кавоварка. Все те саме: ванна, туалет і ось таке чудове ліжко з видом на море та балконом.
А якщо ви любите дивитись телевізор скрізь, то у ванні ви теж можете в цьому номері його подивитись. Два умивальники, як я люблю, ванна з підсвіткою, дивіться, як чудово. Вау! І з вікном на море. Ну, а ще, якщо у вас настрій не на зелений, наприклад, то, будь ласка, можна змінювати навіть колір підсвітки. Клас! Dream Suite with Private View, Sea View. Давайте я вам покажу цей двохповерховий апарт, не апарт, номер. Так, направо я ще потім з вами сходжу і покажу, як виглядає ванна кімната. Ось така вітальня є на першому поверсі. Давайте подивимось, що в нас на терасі. Ой, чудово. Ось такий столик для перекусити чи чогось випити, шезлонги, приватний басейн і фронтальний вид на море. Ну, йдемо на другий поверх. Хочу сказати, що тут може бути коннект, судячи по дверях. Energy Suite. Максимальне розміщення: двоє дорослих плюс одна дитина. Чайник, кавоварка, вино, вода. Ось так, я впевнена, <laughs> що звідси достається телевізор, тож можете дивитися на картину, можете на ТВ. Далі я це зробила. Так, чудова тераса. Знову таки, мені дуже подобається в цьому готелі, що місця, де треба посидіти, полежати, відпочити, всі під навісом. Дуже подобається, що є душ після басейну. Знову таки шезлонги, вид на море, чудова категорія номеру. Ще одна спальня на другому поверсі. Ще один санузел. Гардеробна. Ой, яке чудове зеркало. Також є ванна джакузі, своя сауна. Ой, як гарно. З орхідеєю, з власним виходом відразу з душу на балкон.
І власний спортзал на віллі. Вихід в ванну, сауну тут. Та ось ваш нижній поверх з басейном. Ну і хочу вам показати спа. Ось чому. Тому що, по-перше, воно одне з найбільших і найкращих на Кріті. По-друге, це 1600 квадратних метрів. По-третє, воно дійсно має деякі ексклюзивні пропозиції. Давайте подивимось, як спа виглядає принаймні. Ну і мене привели в кімнату, яка називається iMotion. Зараз мені покажуть, що ж тут таке роблять. Ой, тут вода, до речі, тепла. Гаряча вода повністю тут, до речі, вони скрабують, ще щось роблять з тілом, а потім ось з таких от штучок падає на вас тепла вода. Клас. Окей.
And we're going to wash her from the bolero. Then we're going to apply a mask on you.
Маска. Боже, я вже хочу. Ага.
And for the mask to work and your skin to absorb all the ingredients, we're going to enable the steam mode. So this room is going to be like a mini hammam for you.
Угу. Угу.
It's going to open up your pores and will help you with your skin to absorb all the mask.
Так, далі працює тут як хамам, абсорбує маска все те, що мені не потрібно, і, звісно, потім це теж все змивається. Чудово. Окей, 70 хвилин з вами проходить тут Magic Scrub, маски, миття, там, я не знаю, абсорбація <laughs> всього, чого вам не потрібно. І потім у вас є 30 хвилин масажу. How much this procedure cost with massage together?
That we have to see it in the menu in front.
Окей.
You know exactly what you choose.
Треба подивитись все-таки меню і дивлячись, що ви обираєте, але слухайте, ну, да, я б його спробувала. <laughs> Так, далі можна продовжити з масажем ось тут, або якщо ви вдвох, то ж, будь ласка, можна і на двох. Наразі розповідають, що тут косметика Germany de Cappuccino дуже відома, до речі, в Німеччині, тож використовують її і тут. Це, до речі, вже не перший готель, де її пропонують.
Якщо ви не знаєте, як користуватися якимсь тренажером, будь ласка, ви можете мультипрес, функціональний тренер для ніг, для будь-чого можете просто обрати, що саме ви хочете і як це використовувати. Клас! Навіть холодні полотенечка, не тільки вода в фітнес-залі. Є сигарна кімната. Ой, поки зачинено, можна обрати та покурити. Боже, який приємний запах. Неймовірне поєднання аромату з присмаком м'яти. Чудово. Шкіряними матрасами шезлонги я ще не бачила. Ну, ще трішки вам скажу про спа. Якщо ви відпочиваєте, ну прям зовсім підвищені категорії з проставкою Private, для вас можуть зачиняти певні кусочки, скажімо так, спа. Наприклад, зараз я не змогла зняти ні сауну, ні хамам, ні інше, тому що там заброньовано іншими клієнтами. І клас в тому, що ви можете цим користуватись тільки ви, щоб не сидіти з якимись незнайомими людьми. Тож є й така опція в цьому готелі. На території багато бутіків. Основний бар, такий бар-пространство, я б сказала. Простір просто такий чудовий. Снек. Ну і я, як завжди, звертаю увагу на синьо-жовті кольори. Такий бар дійсно простір. Він працює з 5 години до 1 ночі. На дворі, на терасі жива музика ввечері до 11:30. Також є тут кальян-бар, основний ресторан.
Nana Princess Suites – чудове поєднання стилю, смаку. До речі, готель відкрився 2018 року, тож, в принципі, новий, тому саме і не дуже зелений, як бачите. Реально мені дуже сподобався. По-перше, номери на будь-який смак. По-друге, мені подобається, що всі номери, вони, знаєте, про простір. І не тільки номери, в принципі, хол такий самий, бар, де ви бачили основний, люба категорія номеру, хоч ми подивились їх тільки декілька, дійсно про простір, про комфорт. Ось саме те, що хочеться отримувати на відпочинку. Окрема історія про душ, сауни та ванни. Тут це дійсно, знаєте, такий класний і дизайн, і акцент саме на це, і в туалеті біде теж далеко не кожен готель може цим похвастатись, тож реально супер. Концепт який? Концепт дійсно luxury на сніданках. Для кого? Для того, хто любить відпочивати спокійно, знову таки, щоб був якийсь простір, знову таки, багато номерів з басейнами, вілли тим більше, якщо ви хочете відпочивати саме, скажімо так, начебто і при готелю, і при цьому мати як свої власні апартаменти. Дійсно, вибір вілл тут гарний. Я відзняла Presidential віллу, але вона не найкраща і не єдина. Дійсно, дуже багато що можуть тут запропонувати. Невелика територія, дуже зрозуміла, логічна. Зараз ще вийдемо, подивимось, що там з пляжем. Наскільки я знаю, він приватний, тож, не дивлячись на те, що готель працює на сніданках, всі парасольки, шезлонги, все, що вам потрібно на пляжі, вони будуть входити в вартість. Цим теж далеко не кожен готель може похизуватися. Тож, якщо ви любите такого плану відпочинок, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Пишіть, з задоволенням забронюємо на ваші дати, на ваш склад сім'ї, з вилітом з вашого міста. Ну і не забувайте натискати дзвоник, підписуватись на мій канал, щоб не пропускати ось такі унікальні ексклюзивні огляди. Ну і ходімо на пляж. Кабани входять у вартість, і ми біжимо до пляжу. Infinity басейн, Main pool area.